Работаємо, народ, на благоустрій ділянок біля своїх полів. Значить, он несеться грейдер. Робить роботу. Горнемо дороги, рівняємо. Є ями, є нерівності, є всякі моменти. Коротше, це техніка, яка робить вещи. Зробимо, наведемо порядки, щоб воно все було як має бути. Їздять всі, робимо тільки ми. Ось уже позаростало, ось уже, бачите, треба оці всі гілки, оце все діло випилювати. Підпилювати, не так сказав, вибачаюся. Треба його підпилювати, тому що вже гілки лізуть, соответственно, техніка велика, їде, цепляє і так далі. Ну, немає коли, не встигаємо все. Ну, це все в планах є. Це все в планах є, ми це все діло зробимо. Ось наша ділянка з кукурузкою. Тут в нас Red GT Max Attack. Виглядає, пойдет. Пойдет. І, в общем, таким займаємося, контролюю процес, щоб все чоловіку об'яснив. Він зараз, там у нас де пшениця, там виходить, ну, отак дорога. Кажу, ота от туди згорніть, щоб воно, кажу, підрівнялося, тому що воно, як і технікою вже їдеш, отакий уклон, так і просто машиною. Плюс коли грязюка проходить, воно тебе зносить туди, кажу грязюка, дощ як проходить, грязюка зносить тебе в сторону. Зараз він підрівняє, і, соответственно, де отакі ось ями, тут вічно у нас калюжа стоїть. І таких калюж там туди я тебе дам. Він зараз он пре, должен зарівняти, щоб все було чудово. Зараз зробимо оце звідти і аж до самого кінця. Потім там треба ще одну яму буде зарівняти, і ще на одній ділянці там теж зробимо. Теж є проблема як з калюжею, так і є проблема і з оцим уклоном. Лізуть в поле, хоча по кадастру должно там дороги бути 5 метрів, а нас там дороги, блін, 15 метрів. І должно наше бути поле, ну так як ми туди не ліземо, тому що ж всі будуть лізти в поле. Ми там все приакуратили, все зробили. Але от по неровності ми нічого не можемо зробити. Ми рівняли в ті минулі роки, помните, МТ-зона отут рвали. Ну, МТ-зон це не даний екскаватор, чи як правильно його назвати, грейдер. Це, звісно, мощь. Зараз він туди-сюди буде бігати, зарівняє, зробить красоту. Я думаю, хоч хто-небудь із тих прилеглих полів, які не наші, а інших власників, хоч хто-небудь подякує, скаже: от молодці, блін, і біля мого поля зробили. Бо це, чесно кажучи, ніхто і гривні не дасть, і літри солярки не дасть для того, щоб зробити те чи інше. Це не як, то високі матерії вже. Ну, а ми, як ви знаєте, я завжди казав, ми за порядок. Порядок повинен бути скрізь, як в полі, так і біля поля. Правильно? Правильно. Хто погодився зі мною, поставте лайкосик, кому не западло, напишіть свою думку, правильно робимо чи неправильно. Я рахую, що правильно, і це якби робив кожен, то і Біля полів би був би порядок, і покошено, і підпиляно, і все як має бути. І дороги були б рівні. Ну а так всі просто ж кладуть. А зачем воно мені, моя хата з краю, мені воно не треба. Я і так проїду, я там і так, хай ті бур'яни ростуть, вони нічого мені там страшного не роблять. Чи так само ті гілки, хай ростуть. Це не годиться, не годиться. Починати потрібно з себе. І коли ти починаєш з себе, воно тоді проще жити, я вам скажу так. Іменно ну, в оцих моментах, я не за все життя маю на увазі. Так, он. Ну, це він як перший раз проходить, це воно вже нічого так виходить, а як другий раз пройде, іменно до твердої поверхності достане, це буде взагалі бомба. Ну, хай воно з'їде, потім уже покажу кінечний результат. Ну, пре як танком. Оце, звісно, воно, да. Це не МТ-зон, як ми тоді, Єдріт Мадрид. Тут ось воно сухе, бетоняка, а він його горне. Те що, отлично, отлично, отлично. Як на мене, все буде добре, все буде люкс. Давайте, народ, я попер далі, не перемикайтеся. Покажу вам оце зараз, поки їдемо, як виглядало до, потім подивимося, як виглядає після, щоб і ви мали розуміння і для себе, для історії і так далі. Поки ми ось колихаємо із моїм штурманом. Оце воно зараз виглядає отак. Пройде грейдер, потім вже подивимося, що воно виходить, як воно вийде. Оце ж опять доїжджаємо до калюжі, тут вічно грязюка, таке місимо. Ух, дракон злетів. Вічно місимо, це ж хтось проїжджає, ж, ну, як бублики великі, він сюди лізе, як легковуха, і максимально ж сюди. Тобто ми то й стараємося, щоб все було як приакурачено, підпиляно, підкошено, щоб воно ж можна було кудись і зманеврувати. Ну, все не в силах, скажімо так. Тобто ось ям куча, зараз тут порихтуємо чуть-чуть їх, може ж зарівняється і на якийсь період часу вистачить даної дороги. Ну, мої думки такі, а там вже, як ото говориться, діло кожного, да? Поживемо, побачимо, що з цього роя вийде. Так, їдемо далі. Оце, звісно, дракон, блін, бомба. Делає вещи такі, що я тебе дам. Калюжа в нас тут така неймовірна. Не знаємо, тут вже і завозилося, і возилося, і перевозилося. Ну, коротше, хоч чуть-чуть зараз попробуємо підрихтувати дану калюжу, щоб можна було проскакувати якось. І люди могли проїхати, і нам було якось комфортніше проїхати. Тут у нас соя Піонер серії А. Ось уже третій раз проситься до обробітку. Бачите, бур'ян. Бур'ян ще й пішов, треба заходити літеркою і його жахкати. Зараз ось дядько, звісно, професіонал. Ну, що значить пече кожен день на ньому? Ти що, чотенько, дивіться, як воно все робить, як має бути. І ми зараз оцю калюшку хоч як-небудь попробуємо. Може, ще й хуже, звісно, наробимо. Ну, робимо, по крайній мірі.
Клац. А там тоді, може, воно буде більший уклон, скажімо так, і отам ми тоді прокопаємо яму, і буде вода наша вся сходить туди. Ну, по крайней мере, надіємося на те, що. Ну, а так робить грядочку, клас, да? Що ти скажеш, Васильок? Та ну бомба, диви, як воно заглажує, да? Зараз він оце все підрихтує, підрівняє, буде, блін. Красота. Думаю, хто буде їздити, скажуть, оце молодчаги. Хоча навряд чи, да?
Ні.
Наш брат не побідить його. Все одно скажуть, не так, треба було так. <laughs> Ну це ж завжди, це закон. Як ото не роби людям добра і не получиш зла, да, чи як там? В общем, що, перейдемо ще далі, ще покажу. Що таке, народ, техніка? Ти що, делає вещи просто, ви дивіться, яку картинку делає. Просто ідеально. Буде час, буде час. По-любому це все пообрізаємо, тому що техніка їздить, вона, соответственно, не хоче їхати туди, вона полізе сюди. Але отут зараз легковушечкою. Ну, тут саме задоволення їхати просто ідеально в порівнянні з тим, що було. Зараз я там дядько об'яснив, що там в кінці зробити, він шара, підрівняє його це все. Треба просто убрати движення ось сюди, щоб отут можна було ще на плужок обирати, тому що десь по кадастру, ну плюс-мінус десь отут, отут у нас іде межа. А ми ж її не обробляємо, тому що там калюжа, вони ще сюди всі, як коли дощ, без різниці, яка та борозна, хоч в коліно, хоч в два. Все одно всі вилізуть туди. Зараз от він все подрихтує, ну, звісно, звісно, класно. Безспорно. Це все, я ж кажу, підпиляємо, буде время, буде час, все зробимо. Сойка Мустанг, прямий посів. Це ж почти туди до кукурузи долуплює, оце да. Зараз він там, мабуть, розвернеться і сюди буде йти. Просто люксова робота, знаєте, дивишся на це і робить хочеться, натхнення появляється, що все воно ну класно, цивілізовано, як має бути, блін. Ну що ти, клас, клас, безспорно, безспорно. Тут один позитив. Моя така точка зору. А там не знаю. Да, корито здорове, блін, поганенько йому розвертатися, бачите? Попробую там вписатися. І оце, отам, отут. Якраз горб, кажу ж йому, щоб горб зрізав сюди, щоб дорогу, щоб одвести, як? Щоб убрати від межі транспорт. Я ж думаю, він, мабуть, ще ж і горбик оцей убере. Там калюжу ту зарихтував, ну просто капітально. Хай ось будемо їхати назад. Він вже спокійно собі буде їхати ще раз же ж по тій дорогі. А я тоді вже ззаді покажу, як воно, конечний результат вийшло. Що ти скажеш, Васильок? Бомба, ракета, петарда?
Це ж главний завгар. Або інженер, або, короче, забув. Ну, короче, ви поняли. Це самий главний чоловік на нашому підприємстві. Ну, після мене, естественно. <laughs> В общем, що, печем. Проїдемо по новій спеченої дорогі. Та ти що, автобан, йо-моє, клас. Клас. І оце в нас отут ось калюшка є. Ну, звісно, аби він ще раз пробіг, ну, було б краще. Ну і так пойдет. Панель знімає, оце да. Воно ще підтрамбується і все буде чотенько. Тут ми підпиляємо. Та ну нормально, нормально, диви. І тут тільки чирікс. І ось сюди ось всі печіть. То вже не наше. Так що тут чітко, ну поїхали назад. Дивіться, калюжу ми зарівняли. Вернее, не ми, а чоловік. Я думаю, буде лучше, чим було. В будь-якому случае не хуже, чим було, це точно. І тут він уже ось іде другий раз. То, конечно, конечно, совсем друге виходить. Отут ось твердюще бомба. Якраз вирівнює. У нас дорога отак була. А він оце зараз іде, типа ж сюди згортає, ну воно там і листя набиває. Каже, куди валік ложить? Та кажу, давайте, наверно, до поля, там уже чи переорем, чи передіскуємо, щось та буде. Ну правильно? І тут тверденько сюди ми, так скажемо, чуть-чуть і розширили якісь на пів метра. То есть уже краще ж буде їхати. В частності легковухам, не знаю, як этим, як грузовикам. А грузовикам підпиляємо і теж будуть вони їхати тут, і все буде типа топа. Клас. Техніка є техніка. Біля пшенички, як і планував, дивіться, красота. Це ж бачите, скільки він зрізав. А тут же ж отаке було. І насипалось рівненько. Ну, все одно всім не вгодиш, для всіх хорошим не будеш. Ну, робимо на свій лад, а ото поки не зробиш на свій лад, діла не буде, согласіться. Пшеничка, пшеничка, ох і пшеничка. Диви. Ні, я думаю, це правильна операція. Якби щоб не. Та щоб він іще раз туди-назад пробіг, тут би взагалі бомбіна була. Я ж пробуксовую. Ну, рівняє, звісно, да. Це не так. Ти то ми ось їхали, отаке було.
Да, та ти що.
Бомба, бомба. Техніка — це велике діло. Клас. А ну пишіть свої думки, що ви думаєте по цьому поводу. Правильно ми делаємо чи неправильно? Хух, еле все вспіваємо, народ. То поки дорогу поремонтували, порівняли, ну ви бачили. Це зараз уже лечу на Калиб. Треба чоловіку надати послуги, скажімо так, по внесенню аплікатором на кукурузу КАСом. Хоче чоловік подивитися, чи буде Плюс чи не буде, різниця якась буде чи ні. Якщо буде позитив, значить, каже, куплю й собі такий даний агрегат. Ну, ми теж собі внесли, бо він питає в мене, каже, що там, як у тебе на полі? Та кажу, як? Вроді би і нормально, кажу, ну, діло в тому, що ми роботу КАСа ми ж сразу не побачимо. Це не селітра, що бистрий старт. Це КАС, як там три форми азота, та в оту переходить, та в оту, тобто на це все діло треба час. То кажу, не знаю, як воно там. Ну, каже, давай мені внесем для проби, щоб я бачив. І порівняв потім, потрібно, не потрібно, є результат, немає результату, є ці моменти, нюанси. І, в общем, зараз їду до нього. Зараз ось ганяю туди Масея, вертаємося назад на базу, беру МТЗ, їдемо в МТЗ. Бо на МТЗоні ж бочка, КАС і всі ці вещи. В общем, не перемикайтеся, далі покажу кукурузку, процес, роботу, все те, що ми будемо, в принципі, робити. Насищений, звісно, день. То те, то се, то інше, ну нічого. Поки робимо, поки воно якось веселіше. А коли ото вже сів, сидиш, нічого не робиш, то воно вже і плакати хочеться. Правильно? Правильно. Все, полетів я, тут недалеко, і будемо працювати. Бо сонце вже сідає, а працювати то треба. Оце апаратура, не то, що там оті джондіри, Масеї, Нью-Холланди, класи, ось воно. Ось, оце до цього треба й стремитися. Бомба, люкс. Можемо і на такому поїхати, нема проблем. Але, як то говориться, хочеться кращого і потрібно стремитися тільки до кращого, а не назад туди до совків, колгоспів і прочого. Печу вже МТЗоном, там десь он бочка тіліпається, зеркала складені були, не видно ніхера там, чи їде хтось, чи не їде. Розклав, не отрегулював, тому що ж время нема. Лечу. Це ж питаєте, а чого ж ти МТЗоні печеш, а де Коля? А Коля де? Наверно, ж заболів. Не знаю, що на цей раз. Ой, біжить. Що на цей раз? Спина, голова, температура, понос. Не знаю. З понеділка, думаю, узнаю. Як хвороба тільки одна. В неділю була зарплата, а сьогодні в нас четвер. Соответственно, я розумію, як ця хвороба називається. Це Коля мені напоминає Вадоса у Міші Коломойки. Тільки в того дощ, а в Колі болезнь. На цей раз не знаю яка. Ну, цього нікуди не дінешся. Хочеш що-небудь зробити, зроби це сам. Сів і поїхав. І на такому поїдемо. Гарі, та й пішов. Крути тільки руля і не бойся газувати. Трьохзонний клімат включив. Одна зона, дві зони і три зони. Ще можна четверту, кстати, включити, ну може протягнути. Не то пальто.
Ой, Гаррі, і пішов! 21 кілометр і на взльот. Оце апаратура. Бомба! Навіть не дивіться на щось імпортне. Оце це бомба. І без нього нікуди. Як ти без нього? Ну і з ним уже надоїло, чесно. Вищий пілотаж. Красота, дивіться, наша місцева. Гори, косогори. Щас тут ось вийдемо, дивіться. Гори. Вон класна локація, березки, отам на тій стороні. Так, знаєте, для художників було б красиво. Гори, полонини. Звісно, не карпатські, але тим не менше свої, як то говориться, рідненькі. Їдемо до поля, тут уже чуть-чуть. Наливаю газ і їду назад на базу. Потім вертаюся сюди, ну а що, рук не вистачає. Сам на свій лад, да? Помните ж, да? Це мене Кен колись казав, царство небесне йому, каже, ото поки сам на свій лад не зробиш, діла не буде. Так воно й виходить. Не перемикайтесь, далі буде. Заправились, оце в нас отаким образом іде заправка. Там ще на дні є у бочці, щось, коротше, тече. Ну все не слава Богу, зараз розкажу чого. Може, заправились і все зря, і в нас нічого не вийде. Отут по кукурузі будемо носити на даній ділянці. Десь я не знаю. Десь отам на рівні, щоб будемо дивитися. В общем, це все далі покажу. А ситуація яким образом. Все як завжди. Ну воно то як мов би хтось глажує. Этот, знімаю кришку ж, давай заправлять. Коли клац ситуація. Оце ж отут якийсь датчик стоїть. Якоїсь там, що він там робить, не знаю. І він отут стоїть, і отпало. Чого отпало, боги знає, чи пересохло, чи не знаю. Це оця, отут держиться отак, а в неї вкручується цей датчик. Зараз поїдемо, наберемо клей, там у нас є супер-пупер, двохкомпонентний. Попробуємо ним. Якщо ні, потім попробуємо холодною сваркою заліпити його. Якщо нічого не поможе, то, виходить, вносити не будемо. Ну, такі реалії, такі моменти. Вже 5 з копійками, інтернету тут нема. Зараз наберу Ігорька на спрейфорс. Може, у них такі є треугольнички, такі мені потрібно. Він все одно мені буде нужен, тобто треба буде заказувати. Ну отак. Оце воно все, як я кажу, планувати і робити, або казати і робити. Це зовсім різні речі. Воно не виходить так, як хочеться. Так, от ганяю, в общем, цього дракона на базу, тоді далі включимося. Получиться, не получиться, все далі розкажу. Сонечко вже сідає, а ми ще не розпочинали. Що я вам скажу? Не вийшло у нас зліпити Дану цю конструкцію отпало. Я його і холодною сваркою, і клею там двохкомпонентний ось, а він на пластику херово держиться, хоч ти йому що-нибудь. В общем, отпало. Зараз ждемо, привезуть нам отакий тройник. Запускаємося, вставляємо цей датчик. І думаю, що все буде добре. Чого воно отпало? Мені кажеться, знаєте чого? А воно цей буруб'ях отак висить. Отак ось. І виходить, ти відкриваєш кришку і по-любому, як от не відкриваєш, так закриваєш, об нього цепляєш. Оце, мені кажеться, оце в цьому причина. Воно десь раз колись стукнулось, потім опять стукнулось. Ну, то есть мелочі, мелочі якоби, але вони происходять. І вместо того, щоб працювати, ми стоїмо. Хорошо, що оце є всякі запчасті до такого всього, що воно раз-два, клац, алло, помогите, спасите, все є. Це хоч радує. В общем, поки стоїмо. Стоїмо, ждемо, ждемо, ждемо чуда. Природа, птички, цвіркуни, кукушки. Клас, клас. А, березки, гайок березовий. Це ж там я мотика знімав, пам'ятаєте, там скаута знімали ми з Колянчиком. Як думаєш, що Колянчик робить, Васильок? Що Колянчик робить, як думаєш?
Та що, віддихав, алко відпустки.
Відпустки. Ну, а я кажу, що він заболів, мабуть. Це по-любому. Або спина, або поперек, або голова.
Вже да.
По-любому сказати, що як воно є, ніхто ж цього не скаже. А реалії. Хух. В общем, що, чекаємо і будемо заїжджати, вносити на дану кукурузку. КАС, КАС. Поїду отак ось по слідам, дивлюся, вон є сліди. Чикс, тоді отам, щоб аж на отій лінії не вийти. Чоловік каже, давай по 200 може дана конструкція вилить. Кажу, 200 і 250 може, то і все залежить від швидкості. Зараз оце тільки поставить ту штуку і каже, давай по 200 жахнемо його. Працює даний агрегат на глибину до 6 см. Більше ні. Дощів, на жаль, не передбачається. Якби пройшов дощ, то це взагалі, звісно, бомба в КАС, тільки чикс і вниз пішов би. Ну а так. Оце, в общем, воно лізе, ну, грубо говоря, на оцю глибину. Ну, а тут в нас отак. Ну, скільки? Та ну, блін, ну 6 сантиметрів, да? 5-6. А, плюс же ж тут це, да, 5 сантиметрів, до 6. Ось це отвір. А спичечний коробок це скільки?
5.
5?
Да.
Ну, бач, якраз 5 сантиметрів. Ось сюди до отвора приліпи.
А, так.
О, 5 сантиметрів, ось бачите? Плюс-мінус 5-6, як я й кажу. Вносить на таку глибину. Може, воно б треба було б і глибше.
А ще краще, хоч і на 5 би вніс, аби дощ капнув. А можна і не вносить, аби дощ капнув. Нам же ж не вгодиш. Коли, блін, дощів немає, нам би дощів. Дощі були, проходили, повню прекрасно. Холодно, нам би тепла. Давай прийшло тепло, тепер би нам доща. Ну як ти тут угодиш? В цьому сільському господарстві ти його не угадаєш аж ніяк. Що, куди і до чого. Тобто небесна канцелярія диктує свої правила, і ми її змінити не можемо. Чим хреново це сільське господарство в цьому плані? Тому що, от, наприклад, там беремо свинарство, да, от ми хочемо додати приріст поросят, щоб там воно не кіло 200 в день в сутки давало, а там півтора, наприклад, чи кіло 300. Що нам треба для цього? Создати для цього умови, як мінімум вентиляція, там, поли з підігрівом зимове время, збалансований корм, да, там треба додати отого, і от чикс, свинка буде набирати більше. Або, допустим, вирощування грибів, да, там, тих самих шампіньйонів. Надо йому сонце, ти додав, надо тепла, ти можеш додати, надо води, ти полив, надо холоду, ти додав там чи зменшив. Ну, тобто моменти, нюанс. Ти тут можеш урегулювати, а в даному випадку ти нічого не можеш урегулювати. Є, що є. Капнуло хорошо, не капнуло. Бідна та рослина париться на такому сонці. Це ж сьогодні 30 пише машина, а прогноз пише 26. А завтра пише вже прогноз 32, то це на сонці всі 40. І вже буде пектися дані рослинки. Що ти? Нічого не зробиш. Одні бур'яни пруті, ось сінокос якоби ідеальний. Тільки кому його косить? Ніхто вже нічого не держить, а дивіться, який прекрасний сінокос. Бери коси. Сінце як має бути, я не розумію, не шарю в цьому, але я думаю, що це гарне, прекрасне лугове сіно. Я тут не фахівець. Так, ждемо запчастинку і далі в бій. Так, дивіться, що я вам хочу показати. Поки ждемо запчастину, ходив он тичку ставив, де мені, щоб заїжджати. І дивіться посекційне відключення, як працювало. Точно похожа ситуація, як і в мене на Атрії. На Атрії у мене стоять грехемовська система посекційне відключення. Тут я не знаю, що за сівалка, скоріше за все, Вадерштат, але ще спитаю. Теж моментик, дивіться, який. Оце, вон бачите, пропуск. Получається, сівалка виїжджала з посіяного і є ось пропуск. Тоді сівалка заїжджала на посіяне. Тут бачите, наскільки яка перетяжка. У мене, виходить, до рядків і відключає. А тут, ось, бачите, ще сіяла. Момент. І тепер же ж далі. По ходу 16 рядка була. Тепер же ж далі беремо. Ото сівалка в нас виїжджала, оця заїжджала. Тепер ось йдуть 16 рядків, які виїжджала сівалка. І знову ж пішла система таким образом. Виїжджала, тепер ось заїжджала. Потім вон виїжджала. Отаке, ну отак. Тобто я грішив, знаєте, там, отам грехом така пересяка система. Тут ось не грехом і ситуація таким самим образом. Тобто, в принципі, виходить, що та сама Атрія за свої копійки В порівнянні з іншими топовими сівалками. Це ще і є результат, по суті, да? Як вона виконує функції так само, як і тут. І тут я б сказав би, що перетяжки набагато, та набагато більше, йо-моє, два рядка. Якщо в мене вирубається там, то тут ще ось два рядка перетягує. Оце вам і дивіться на майбутнє. Хто там що планує сівалку вибирати, в принципі, я рахував, що це як такий невеликий недолік, але виходить, недоліки є і в кучерявіших сівалках, аналогічні, такі як там Гідрід Мадрид, думав ужака, блін. Такі самі, але ж цінова політика, да, якщо беремо там ті топові, там ценники такі, що я тебе дам. Оце такий момент, нюанс. Так що тепер і сам розумію, і вам показав. Так, работаем. Сонце сідає, ми, негри, работаем. Значить, привезли запчастинку, той тройничок, 416, по-моєму, гривень. Ціна питання. Аби воно так це все, коли ламалося, все отак робилося. Була б взагалі бомба. А воно ж так не виходить. В общем, вносимо 200 літрів. Потім по можливості приїжджатиму, будемо дивитися, що тут по даній кукурузці і що у нас по даній кукурузці. Вийде. В общем, вносимо. А там буде видно. Будуть опади, буде все люксово. Не буде опадів, може, буде ще гірше. Ну, поки що вологи вистачає, скажу так, волога вроді би є. Тут та можна і по автопілоту, ну знаєте, як по-своєму не так, як оце, блін, комусь оце тепер надавати послуги. Ну поняли, за що я? Ну то есть, якоби лучше від руки, тут я більше уверений, ніж по автопілоту. Зараз, в принципі, ось переїжджатимем, вже на длинні гони ставати. То вже зараз ось по автопілоту перейду туди, тоді буде вже длинно. Ну оце отак, народ. І зробили сьогодні і корисну справу <laughs> з приводу дороги. І ось калимимо, вже, блін, пів восьмого без 28 на годиннику. Ну та працюємо, працюємо. Подивимося, ці порівняння. 200 літрів вносили, кукуруза менша, ніж у нас, як ми вносили. Тут низ, в нас 150, там у нас верх, тобто там на порядок з вологою впевнений, що проблематичніше, ніж тут. То есть буде з чим порівняти, скажімо так. А там буде видно. Ми, народ, працюємо. Дякую всім за увагу. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.